Я не пишу пісні заради слави. Я пишу пісні, тому що не знаю, як би існувала без них. Привіт.
And my tears dry. Get on without my guy.
Я хочу, щоб люди почули мій голос і просто забули про всі свої проблеми. Тобі варто пам'ятати, що я не зі Spice Girls. Емі Вайнгаус. Її музика.
Said goodbye we were
Її життя.
100 times.
Її спадок. Я хочу, щоб мене запам'ятали такою, якою я є.
Black.